Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас на чатуванні цікава колода. Вона вже один раз була прем'єра з цією колодою. Називається вона «Вічна ніч вампірів». Створила її авторка, звати цю авторку Барбара Мур, а художник Девід Корзі. Я використовувати буду лише великі аркани, і сьогодні будуть ще вставки з, з книжки цієї авторки. Нагадую, звати її Барбара Мур. От. А будемо ми дивитися все тільки на великих арканах Таро. Тут є і малі аркани, але ви розумієте, що чим більше карт, тим менше чіткості, ясності і конкретності. Ця дуже цікава така колода, вона темна, тут усюди вампіри, і тринадцяте число, воно дуже гарно так співпадає. І хочу одразу сказати, що тринадцяте число – це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів в кінці цього прогнозу, це підтвердить або ж спростує. Давайте налаштуємося на цей день, кому запотрібно заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта, загальна карта дня, і до ц-, до цієї карти обов'язково буде цитата від Барбари Мур. Отож, чого ж очікувати нам всім від тринадцятого серпня? Перегорнутий маг, погані починання. Це по-перше. По-друге, дуже важкий день для чоловіків. Сьогодні може бути активізація на фронті, і це не досить гарний показник саме для чоловіків. Сьогодні будь-які починання принесуть їй лише погані результати. Якщо треба, щоб був захист, вдягайте або щось, м, золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Ось що пише Барбара Мур з приводу перегорнутої позиції цієї карти. Управление и манипулятивный, манипулирование миром. Внешне видимая часть, и ее недостаточно, если вы не в состоянии контролировать себя самого. Тобто це ваше его. Якщо ви надмірно егоїстичні, воно, це его, дасть якісь погані результати. Розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак, можливо, ви навіть святкуєте свій день народження, чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати левам? Дуже позитивний момент. Карта Всесвіту в прямій позиції, і це результативність. День сьогодні досить результативний, ви можете все потягнути. І головне, що ви можете зробити, це закінчити якусь велику справу, яка, можливо, тягнеться вже не один рік. Тож сьогодні день, коли ви отримуєте перемогу. А ось що з цього приводу пише авторка. Світла сторона, пряма позиція. Вы довольны действиями, достижениями и полностью удовлетворены извлеченными уроками. Ощущая свое единство с Вселенной, вы можете смело и с оптимизмом смотреть в будущее, переходя к следующему этапу пути. Бачите, мої слова підтверджуються з книжки, хоча це мій власний досвід. Також представники знаку Лев, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Діви. Страшний суд. Ось так виглядає ця карта в цій темній колоді, в прямій позиції. Це непоганий показник того, що сьогодні день, коли нічого такого а дуже поганого з вами не станеться, як і гарного теж не станеться. Все це день повторень, цей день пов'язаний з вашими родичами, можливо, ви будете вирішувати їх якісь питання, і гарний день для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою, тобто для музикантів, для спортсменів, для людей, які працюють якимось монотонним своїм таким трудом. Отож, що пише Барбара Мун з приводу світлої сторони цієї карти. Вам следует откликнуться на голос сердца и постоянно слушать дух, жить жизнью, но надо быть готовым к ответной реакции на божественный призыв. Далі і також для дів сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Риби. Далі Терези.
Перегорнута колісниця. Краще сьогодні нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день, коли ви себе ведете зовсім не мудро. Вам не вистачає свого досвіду, і ви можете робити якісь помилки. Зверніть на це увагу. Що пише з приводу темної сторони цієї карти Барбара Мун? Отож, ваши противоречия между представлениями о себе и истинным «я» мешают установить внутреннее согласие и мир, не давая определиться в направлении жизненного движения. Також, Терези, сьогодні намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. Далі скорпіони. Перегорнутий імператор або кубічний камінь – це енергія планети Юпітер. Сьогодні суспільство і люди навколо вас створювати можуть якісь галь... такі гальма, на гальма все спускати. Вам треба діяти самостійно, якщо бажаєте чогось досягнути. І перегорнутий імператор дуже часто каже про те, що це той день, коли вам слід побути на самоті. Що ж пише Барбара Мун з приводу темної сторони цієї карти? Вы чувствуете себя в ловушке. В вашей ситуации застой. Вы лишены гибкости и не желаете меняться. Далі у нас стрільці. Зірка магів в прямій позиції – це планета Венера, це емоції, це отримання якогось кайфу від життя. Кожен отримує кайф по-різному. Хто комусь достатньо випити трошки сто грамчиків алкоголю, комусь треба секс, комусь треба гроші. Сьогодні те, що вам треба, те, що вам приносить задоволення, обов'язково буде реалізовано. Тобто у вас буде satisfaction, ви отримуєте якесь задоволення і реалізуєте свої якісь бажання. Щось з цього приводу пише Барбара Мун, і саме пряма позиція, світла сторона карти. Светлый луч надежды блеснет в темноте, если вы нацелены на взаимность и взаимопонимание. Дайте возможность Божественному проявиться через вас. Далі козероги. Чого вам очікувати цієї середи? Справедливість, Феміда в прямій позиції – це дуже гарний показник внутрішньої рівноваги і також контролю. Ваш розум контролює почуття, і це дуже гарно. Сьогодні непоганий день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і в судові, у Т Ц К, і вирішувати якісь нагальні питання. Ну, звісно, Треба мати при собі телефон свого надійного адвокату, який вас може врятувати. В цілому закон сьогодні на вашому боці, і для вас ще гарні зустрічі і бесіди з представниками знаку Терези. Ну, а Барбара Мун з приводу цієї карти пише наступне: «Світла сторона справедливості. Если вы не уверены в правильности ваших решений, побеспокойтесь о последствиях. Помните, что благими намерениями выслана дорога в ад». Ось таке темне передбачання від Барбари Мун. А ми переходимо до водоліїв. Сонце в прямій позиції. Бачите, тут вампір від сонця просто сходить на нівець. І сонце – це просвітлення, це внутрішня енергія, яка здатна руйнувати будь-які перепони. Це гроші, великі гроші, які сьогодні можуть прийти, якщо ви правильно підпишете потрібні папірці, воно врешті-решт принесе вам гроші. Також карта Сонця пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, приділяйте більше своїм дітям більшої уваги. І ще для вас гарні сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. А що ж пише з приводу світлої сторони цієї карти Барбара Мун? Цитую. Включите свой внутренний светильник, освещающий все своим светом и теплом. Пусть все выглядит в лучшем свете. Воспринимайте подарки судьбы и будьте благодарными. Далі представники знаку Риби. Ось так виглядає колесо фортуни у даній колоді. Колода така мрачновата. Якщо ви бачите, тут труни так по, по колу стоять, і ще й намальований магічний якийсь знак. Але карта ця суперова. Колесо фортуни каже про те, що сьогодні ви просуваєтесь вперед, успіх на вашому боці, можете ризикувати та вигравати. І особливо вам у цьому можуть допомогти представники знаку Козеріг. Що ж з цього приводу пише Барбара Мур? Так, колесо фортуни. Світла сторона. Зная о цикличности жизни, внутри которой есть свои циклы и фазы, станьте центром колеса, которое остается спокойным, не затрагиваемым внешними изменениями. Тобто намагайтеся все звести на себе, не розпиляйтеся на інших людей, вдача на вашому боці. Далі, овни.
Перегорнутий верховний жрець, він же ієрофант і папа, це гальмування, це погані якісь стосунки, це поганий настрій, який може вас завести у халепу. Якщо ви не можете контролювати свій настрій, краще сьогодні посидьте вдома. Сьогодні рухатися вперед ви не можете. Рухатися вперед ви можете лише, якщо ви повернетеся трошки назад, трошки загальмуєте, не будете поспішати. Також це зв'язок з іноземцем, можливо, вам зателефонують з-за кордоння і будуть вам щось розповідати. Ну, а що пише Барбара Мур з приводу темної сторони цієї карти? Вы испытываете дискомфорт от несоответствия философии или религии, которых вы придерживались, вашим внутренним принципам, ценностям и желаниям, от которых они заставляют вас отказаться. Тобто будьте впевнені більше в собі, ніж в власній вірі, бо ваша віра може вас завести в тупик. Далі, тільці. Імператриця в прямій позиції – це матеріалізація думок, дуже гарна карта для матерів. Якщо ви мама, ви сьогодні будете отримати певні преференції. Також ця карта пов'язана з нашою великою мамою, планетою Земля. І сьогодні непоганий день для того, щоб попрацювати трошки на городі, якщо у вас такий є. А що ж пише Барбара Мур з приводу цієї карти «Світла сторона»? Следует учитывать закон цикличности, творить и создавать в согласии с ними. Пусть ваш ум существует в тесном союзе с сердцем. Тож не відходьте від цього союзу, рекомендує вам Барбара Мур. Далі, близнюки. Вам випала сила. Ось так вона страшно виглядає у цій колоді, хоча, хоча карта ця досить позитивна. Це контроль над внутрішніми звірями, це можливість завдяки власній силі і силі волі досягти певних перемог. Дуже кар- гарна карта для чоловіків, які бажають собі завести здорове потомство. Сьогодні у вас гарна чоловіча потенція, також для спортсменів та для військових. І особливо вам пощастить, якщо ви зустрінете сьогодні представника знаку Лев, він вам обов'язково допоможе. А ось що пише з приводу світлої сторони цієї карти Барбара Мур. Инстинкты должны работать в гармонии с разумом, объединиться для оценки ситуации и выбрать адекватную реакцию. Следует избегать бесконтрольности чувств. Инстинкты можут, могут стать ценным инструментом. І нарешті для раків.
Карта смерті, мінливості. Ніщо не залишається стабільним, все змінюється, так і вам треба змінюватися. Можливо, слід змінити щось всередині собі і більше не робити так, як ви цього робили, і від цього отримували лише недобрі якісь відгукування. Вам треба змінюватися, можливо, зовнішнє. Вам треба щось купити собі новеньке, чи переставити щось у своїй оселі, чи зайнятися ремонтом. Будь-які трансформації, будь-які зміни лише до кращого. Ну і Барбара Мун, я сподіваюся, підтвердить і це своїм толкуванням цієї карти. Світла сторона тринадцятого аркану. Найдите в себе смелость быть благодарным и сохранить веру в будущее. Поверьте в то, что смерти действительно нет, а есть постоянная трансформация и повторяющаяся возможность нового искупления. Що ж стосується самого дня, будемо сподіватися, що сьогодні день буде тихий і ніч буде тиха. Бо перегорнутих карт випало дуже мало, і загалом цей день позитивний, якщо ви щось продовжуєте. Головне в цей день нічого не розпочинати, бо, як я казав на початку прогнозу, розпочинання не принесуть нічого гарного. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, будьте обережні, п'ятнадцятий аркан, диявол в прямій позиції, це фатальні зустрічі, на які ви не розраховували, це зустріч з людьми у формі, якщо ви їх боїтеся, краще посидіти вдома. Ця карта полюбляє лише ризикованих людей, лише людей, які здатні ставити на зеро все, що у них є. Якщо ви людина не ризикована, краще посидьте вдома і убезпечити себе від якихось неприємностей. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий повішений, гарний показник того, що ви в цілому сьогодні нічого не втрачаєте. У вас сьогодні навіть будуть якісь подарунки долі. Все, що стосується вашого фізичного стану, він у вас задовільний, не підводить вас здоров'я, і вам рекомендація: повішений, як би він не випадав, він каже про те, що будьте добрішими і самі робіть подарунки людям, незважаючи на те, дата якась, не дата, це не має значення. Саме життя це і повинно бути як подарунок долі. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Верховна Жриця в прямій позиції, гарний день для зустрічі, для спілкування, особливо для спілкування з жінками, гарний день для жінок, бо це жіноча інська енергія, вона пов'язана з пізнанням чогось нового. Хоча карта така досить мрачна у цьому зображенні, карта досить позитивна як для жінок, так і для чоловіків. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, блазень, він же крокодил, він же нульовий аркан в прямій позиції, тут вже залежить все від вас. Якщо ви людина матеріалістична, у вас на цю середу намічені якісь глобальні перемовини, краще їх віднести на якийсь інший день. Цей день гарний для відпочинку, для блюзнірства, для гумору. Сьогодні можливі подарунки долі, але задля цього вам треба самому бути трошки блазнем. Ну і особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта помірності, а вона пов'язана з янголом-охоронцем, з підтримкою, з захистом і з можливістю робити кілька справ одночасно. Також вас сьогодні очікує дуже багато розмов, тож слідкуйте за тим, що і кому ви кажете. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа каже про те, що єдине, що з вас може сьогодні збити, це вашу корону. А загалом день дуже гарний для відновлення, ви захищені від глобальних руйнувань, від вторження в ваше життя війни. Сьогодні ви відновлюєтесь, як Фенікс відновлюється з попелу. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки, ознака того, що ви сьогодні дізнаєтесь якусь правду. Як би не приховували цю правду, сьогодні вона відкриється. Дуже гарно працює інтуїція, і вас важко загнати в тупіковий стан. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, закохані, ось так виглядає ця карта в цій колоді Барбари Мур.
На жаль, перегорнута, тож сьогодні у вас особливого вибору немає. Все, що ви планували на середу, краще так і робити. Не експериментуйте і не брешіть, хоча б не брешіть по відношенню до самих себе. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це ваша карта, дев'ятий аркан, Відлюдник. Відлюдник каже: попустіться, не рвіть когті. Пам'ятайте, що є заборони, є ті кордони, за які вам виходити сьогодні не треба. Будьте обережніше, будьте спокійніше, і сьогодні гарний день лише для закінчення справ, а не для того, щоб їх розпочинати. Тому зберігайте спокій і таємничість. Це вам надасть додаткових балів для того, щоб виграти у цю гру, яка називається життя. І я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні таро, назва яких «Вічна ніч вампірів», щоб все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть від темних сил і вампірів боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.